В'яжемо стильний узор, з яким справиться навіть початківець. Рапорт нашого узору складає 6 петельок. Перший ряд ми просто пров'язуємо в кожну петлю і в кожний стовпчик наші стовпчики патентні з одним накидом. Як в'язати патентними стовпчиками, у мене є окреме відео. Так, далі у нас арка з трьох повітряних петель. Під них ми також пров'язуємо 3 патентні стовпчики. Це і є рапорт нашого узору. Далі узор повторюється до кінця ряду. В кожній з трьох стовпчиків ми пров'язуємо патентні стовпчики 3. В арку з трьох повітряних петель ми пров'язуємо 3 патентні стовпчики. Ось наша арка. Так, перший ряд складається суто із стовпчиків. Другий ряд робимо 3 петлі підйому і починаємо. Ми пров'язуємо 3 патентні стовпчики, враховуючи 3 петлі підйому. Ось ми пров'язали 3 патентні стовпчики. Робимо 3 повітряні петлі, пропускаємо 1, 2, 3 стовпчики, в четвертий вколюємось і пров'язуємо знову 3 патентні стовпчики. Це і є рапорт нашого узору. 3 стовпчики, 3 повітряні петлі знову. І так чередуємо, в'яжемо весь ряд, пропускаємо 1, 2, 3, четвертий вколюємось. Завдяки цьому стильному узору, дуже простому, який підійде навіть початківцю, я зв'язала пляжну туніку і отримувала безліч компліментів. Цю туніку зв'язати дуже просто, без викрийок і додаткових зайвих розрахунків. Потрібно знати лише об'єм ваших стегон. Якщо це відео набере більше 1000 лайків, я запишу для вас окремий майстер-клас з в'язання цієї туніки. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Узор простий, забирайте собі його в копілочку.